Найперше побажати кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Я тому закликаю усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, молитися і просити в Бога милості для народу України, щоб Бог змилувався і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам, що Бог любить людей. Ісус Христос любить людей. Ісус Христос, Божий Син, Він помирав за людей, щоб ми з вами не потрапили до пекла, ми потрапили до раю, коли прийде кінець нашого земного життя. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він помер за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус любить нас, прийміть цю любов. Для того, щоб потрапити до раю, людям потрібно попросити в Бога прощення. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас. Прийміть дар життя вічного і будете в раю. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного вам дня.